Привіт, мої дорогі глядачі, підписники і гості каналу. Давно з вами вже не бачилася, вибачаюся за таку тривалу паузу. Якась ця зимова депресія, обстановка і все докупи забрали в мене моральні сили працювати і монтувати, і знімати свої відео. Але ж ми, українські жінки, ми сильні, мужні, зібрала себе докупи і вперед. Насіння замовила, правда, без фанатизму. Тепер топаємо на пошту і забираємо свою посилочку. І зараз з вами разом будемо її розпаковувати. І ще з моєю кішечкою, булочкою, але вона щось не дуже задоволена цією посилкою, бо там немає її ніякого гостинця. Маленький спойлер від мене. Тут не буде великої кількості насіння. Все буде тільки лаконічно, просто кілька сортів того, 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 того. Починаємо. Замовила багатенько горщиків для розсади з отворами. У мене є плани на хризантему. Вони невеличкі, ці горщики, але для моїх маленьких хризантем якраз будуть дуже добренькі. Горщики 510 мл і 780. Перший раз в житті купую ґрунт. Купую, буду його підмішувати до звичайної лісової землі. Щось трохи нахімічу. Тому що я не дуже гарна господиня в минулому році і абсолютно не підготовлена до цьогорічного сезону. Такі горщики 780 мл. Тих і тих замовила по 100 штук. Частинку я замовила на колегу. Не так багато мені потрібно, але хочу, щоб був запас. Навіть сама собі дивуюся, що змогла втриматися і не замовити безкінечну кількість різних видів рослин, різних видів сортів, зелені. От самі в подальшому побачите, додивляйтесь відео до кінця. В цьому магазині замовляю не вперше, ціни радують. От такі горщики по 2 і по 2,50 гривень. Я думаю, що це зовсім недорого. Так, добираємося до самого дна посилки. Ось ще положили мені клейонку, якраз буде мені для ящиків, щоб обгортати їх після висівання насіння. Дивіться, який скромнесенький пакуночок з насінням. Це взагалі на мене не схоже, чесно. Зазвичай, як залізу в каталог, то спинитися не можу. Просто зриває дах і замовляю, замовляю, замовляю. От, зверху положили мені накладну. Це вже третя з цього магазину накладна в мене буде. Отакий салат в тому році сіяла, мені сподобався. Він типу як рукола. Невеличку вставку зроблю з минулого року, як я його фотографувала і знімала на клумбі. Це японський різновид гірчичного салату з червоним листям. Схожий трохи на руколу, але він такий ніжний, такий якийсь, ну, не такий різкий в нього смак.
Пікантний і дуже гарно виглядає в салаті. Оці листочки. Руколи в мене, дякувати Богу, насіялося в минулому році дуже велика ділянка. Я її ще виривала як бур'ян. Думаю, що вона в цьому році вся мені повисхожує. Тепер по моркві. По моркві. І тут я не можу сказати за цей сорт. Перше беру. Розповсюджений написано сорт. Ну, це більше для споживання в свіжому вигляді морква. Нью-Курода. Беру для своїх важких ґрунтів з короткими коренеплодами моркву конічну. Шантане беру щороку. Вважається, що вона вигідна для тривалого зберігання. Хороша, нормальна, адекватна морква для наших ґрунтів і погодних умов. Тепер по капусті. Капусту пізню беру тільки харківську. Не скажу, що я така вдала господиня на капусту, але от харківська мені подобається більше всіх сортів, незалежно від розміру, якого вона виростає. Ось така вона в мене була в минулому році, такі невеличкі шулячки, але їх назбиралось досить багато. Вона гарно розбирається на голубчики, гарно зберігається. От така в мене вона трошки погризена різними паразитами, але від того не гірша, тому що вона екологічно чиста. А це якась, напевно, була в мене тюркіс. Бачите, така плеската головка. Харківська трохи видовжена, а інші сорти от такі плескатенькі мені не дуже подобаються. Огірки. Огірок перевірений минулим роком на 100%. Це огірок моя любов, тому що плодоносив до самісіньких заморозків. Фенікс Плюс, і там далі буде ще сорт Фенікс. Помідори. Помідори мої три сорти фаворити. Мобіл, звичайний низькорослий сорт такого середньоплідного помідора середньораннього періоду достигання. Помідор дуже смачний, кущі компактні, гарні плоди, але він схильний до захворювань, потрібно слідкувати. Ще один мій постійний улюблений сорт – це Ріо Гранде. Які б не були для нього жахливі умови вирощування, він завжди дасть урожай. Далі дивимося огірки, які сіяла в минулому році, перевірені, урожайні і не хворіють. Фенікс. Чомусь написано F1, а Фенікс Плюс без F1. Гарно плодоносять бджолозапильні огірочки. Так, а це мій фаворит. На каналі є огляд про цей томат. Інкас. Супер урожайний, дуже смачний і підходить для різних способів використання.
Далі добираємося до гороху. Гороху замовила на двох своєю колегою. Горох преладо. На інші сорти не заглядала, не бачу сенсу. Це суперранній горох, зібрала і забулася. В березні висіваю, вже в червні в мене він або законсервований, або заморожений. Ось тут невеличкий відеоогляд самого гороху. Бачите, які набиті стручки.
Ням-ням.
Рясний і дуже гарно достигає, не встигають завестися в ньому ніякі паразити, комахи і довгоносики. Поруч Муціо у мене торік був посаджений горох, але преладо збирався майже на 2 неділі раніше. Дуже кльовий сорт гороху цей преладо, смачний, солодкий, ніжний, швидко не перезріває, просто отлічненький. Я його саджаю вже не перший рік. Так, булочка прийшла з надією, що тут якісь для неї є гостинчики, але, на жаль, нічого не можу їй поки що запропонувати, образилась. Так, кукуруза цукрова Харді. Брала на пробу. Минулорічна кукуруза мені ніяка не сподобалась. Ні брусниця, ні тронка, ні цукрова не пішла. Теж дуже хороший гібрид огірка, артист. Суперовий на ранню продукцію. Так, це в нас цибуля. По цибулі в мене буде відео, як я вирощувала цибулю з насіння. Цю взяла на пробу. Я таку цибулю Exhibition не брала. По двох інших сортах в мене є відео. Запрошую на канал. Так, перець теж. Цей перець фламінго просто отак тицнула пальцем по монітору і вибрала його. Так, артист перевірений. Баклажани. Баклажани чомусь зробила я ставку на білоплідні баклажани. Якийсь аретуза. Вперше його беру, новий гібрид. І, ну, це томат, теж якийсь гібридний томат на пробу взяла міцено, низькорослий, середньоранній. А далі ще буде один сорт білого баклажана. <clears throat> Ще томат ранній полбіг. Можливо, хтось з вас вирощував його, так що пишіть коментарі. І білий також баклажан Мобі Дік. Будемо вирощувати, будемо дивитись на сорти. Гібрид томату Солеросу. У мене є огляд на каналі, заходьте, дивіться. Цікавий томат, рясний і суперранній. В цьому році планую його саджати менше. Якось так. Люблю вас, дякую за перегляд. До нових зустрічей!